Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Знову і знову Роджер Желязни. Їм варто було б знати, що мене все одно не втримати. Можливо, вони це розуміли, тому поруч завжди була Стелла. Я дивився на копицю золотавого волосся, на голову, що лежала в мене на руці. Для мене вона не лише дружина, вона наглядачка. Яким же я був сліпим? Ну а що ще вони зробили зі мною? Змусили забути, хто я такий, тому що я був подібний до них, але не з їхнього числа. Вони прикували мене до цього часу і до цього місця. Мене змусили забути, мене полонили любов'ю. Я встав і струсив останні ланки ланцюга. На підлозі спальної камери лежали місячні відблиски грат. Я пройшов крізь них до свого одягу. Десь удалині тихо грала музика. Ось що дало поштовх. Так давно не чув я цієї музики. Як вони спіймали мене? Маленьке королівство століття тому, де я винайшов порох. Так, мене схопили там, в іншому місті, незважаючи на чернечий каптур і класичну латину. Цікаво, як довго я живу тут. сорок п'ять років пам'яті, але скільки з них фальшивих? Дзеркало в передпокої відобразило гладкуватого з рідким волоссям чоловіка середніх літ у червоній спортивній сорочці та в чорних штанах. Музика лунала голосніше, музика, яку лише я міг чути, гітари та рівномірний бій барабана. Схрестіть мене з ангелом і все одно не зробите мене святим, друзі. Я перетворився знову на молодого й сильного і збіг сходами до вітальні. Зверху долинув звук. Прокинулася Стелла. Задзвонив телефон. Він висів на стіні, дзвонив, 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 поки я не витримав. «Ти знову за своє», – промовив добре знайомий голос. «Не треба звинувачувати жінку», – сказав я. Вона не могла спостерігати за мною вічно. «Краще тобі залишатися на місці», – порадив голос. «Це позбавить нас обох зайвого клопоту». «На добраніч», – відповів я і поклав слухавку. Слухавка зачинилася навколо мого зап'ястя, а дріт перетворився на ланцюг, що вів до кільця на стіні. Яке дитинство! На горі вдягалася Стелла. Я зробив вісімнадцять кроків у бік звідси до місця, де моя луската кінцівка вільно вислизнула з виноградних лоз, що її оплели. Потім назад у вітальню і за двері. З двох машин, що стояли в гаражі, я обрав найшвидкіснішу. Уперед на нічне шосе. У дзеркальці заднього виду з'явилися вогні. Вони занадто швидко. Це або випадковий попутний автомобіль, або Стелла. Я змістився. Мене несла низька, потужніша машина. Знову зміщення. Машина на повітряній подушці мчала по розбитій і розвороченій дорозі. Будівлі по боках були зроблені з металу, ні дерева, ні цегли, ні каменю. Ззаду на повороті висвітилися вогні. Я загасив фари і змістився. І знову, і знову, і знову.
Я летів, розтинаючи повітря високо над рівнинами. Ще зміщення, і я над ширяючою землею, а гігантські рептилії підіймають із багна свої голови. Переслідування не було. Я знову змістився. Ліс, майже до самої вершини високого пагорба, де стояв стародавній замок. Одягнений войовником, я сидів на летючому гіпогрифі. Приземлившись у лісі, я наказав «Стань конем» і промовив заповітне слово. Чорний жеребець рисю ніс мене по звивистій лісовій стежці. Залишитися тут, у дрімучій гущовині, і битися з ними чарами, чи рухатися далі та зустріти їх у світі науки, або обхідним шляхом в інше місце, сподіваючись остаточно вислизнути від переслідування. Все вирішилося само. Ззаду пролунало цокання копит, і з'явився лицар на високому гордовитому коні, закутий у блискучу броню. «Досить!» – скомандував він. «Кидай поводи!» Я перетворив його грізно піднесений меч на змію. Він розтиснув долоню, і змія зашурхотіла в траві. «Чому ти не здаєшся?» – запитав лицар. «Чому не приєднаєшся до нас, не заспокоїшся? Чому не здаєшся ти, не кинеш їх і не підеш зі мною? Ми могли б разом змінювати, але він підібрався занадто близько, розраховуючи зіштовхнути мене щитом. Я змахнув рукою, і його кінь оступився, скинувши лицаря на землю. «Мор і війни йдуть твоїми слідами», – закричав він. «Будь-який прогрес вимагає плати. Дурню, ніякого прогресу не існує. Немає прогресу, як ти його уявляєш. Що доброго принесуть усі твої машини та ідеї, якщо самі люди залишаються такими же?» «Людина не завжди встигає за ідеями», – відповів я. «Вічних темних віків прагнеш ти і тобі подібні».
І все ж мені шкода, що доводиться робити це. Я відстебнув ніж і встромив його в забрало, але шолом був порожній. Той, хто ховався під ним, вислизнув в інше місце, ще раз давши урок про марність суперечок із прихильником етичної еволюції. Я сів на коня і рушив у путь. Через деякий час ззаду мене зацокали підкови. Я промовив слово, що посадило мене на лискучу спину єдинорога, який блискавкою прорізав чорний ліс. Погоня тривала. Нарешті з'явилася маленька галявина з пірамідою з каменів у центрі. Я спішився і звільнив єдинорога, що негайно зник. Я виліз на піраміду, закурив і став чекати. На галявину вийшла сіра кобила. «Стело, злазь звідти!» – крикнула вона. «Вони можуть почати атаку в будь-який момент». «Я готовий», – сказав я. «Їх більше, вони переможуть, як перемагали завжди. А ти будеш зазнавати поразки знову і знову, поки борешся. Спускайся і йди зі мною, поки ще не пізно». Блискавка зірвалася з безхмарного неба, але біля піраміди здригнулася і запалила дерево поблизу. Вони почали. Тоді йди звідси, дівчино, тут тобі не місце. Але ти мій. Я свій власний і більше нічий. Не забувай про це. Я кохаю тебе.
Ти зрадила мене? Ні. Ти говорив, що любиш людство. Так. Не вірю тобі, не може бути, після того, що ти зробив. Я підняв руку. Вийди звідси з просторі та часі, мовив я, і залишився один. Блискавки били одна за одною, опалюючи землю. Я потряс кулаком. Ну невже ви ніколи не залишите мене в спокої? Дайте мені вік, і я покажу вам світ, який, на вашу думку, існувати не може. У відповідь земля затремтіла і почала гудіти. Я бився з ними, я жбурляв блискавки назад їм в обличчя. Я вивертав на виворіть підняті вітри. Але земля продовжувала тремтіти, і в основі піраміди з'явилися тріщини. «Покажіться!» – вигукнув я. «Вийдеть чесно, один на один!» Але земля розверзлася, і піраміда розсипалася. Я падав у темряву. Я біг, я був маленьким пухнастим звірятком, а за мною по п'ятах неслася гарчача зграя гончих псів. Їхні очі виблискували, як вогняні прожектори, їхні ікла блищали, як мечі. Я нісся на крилах колібрі і почув крик яструба. Я плив крізь морок і раптом відчув дотик щупальця. Я випромінювався радіохвилями. Мене заглушили перешкоди. Мене спіймали в силки, як рибу в сіть. Я потрапив. Звідкись долинув плач Стели. «Чому ти рвешся знову і знову?» – говорила вона. «Чому не задовольняєшся життям спокійним і приємним? Невже не пам'ятаєш, що вони зробили з тобою в минулому? Хіба дні зі мною не нескінченно кращі?» «Ні», – закричав я, – «я кохаю тебе». «Така любов – явище уявне», – відповів я, і був піднятий та віднесений геть. Вона схлипувала і йшла за мною. Я благала їх залишити тебе в мирі, але ти ж бурнув цей світ мені в обличчя. Світ євнуха, світ лоботомії. Ні, нехай вони роблять зі мною, що хочуть, їхня правда обернеться брехнею. Невже ти віриш у те, що говориш? Невже ти забув сонце Кавказу і грифа, що тебе терзає? Не забув, відповів я, але я ненавиджу їх, я буду боротися з ними завжди і коли-небудь доб'юся перемоги. Я кохаю тебе. Невже ти віриш у те, що говориш? Дурню, прогримив хор голосів, і я був розпластаний на скелі і закутий. Весь день змія бризкає отрутою в моє обличчя, а Стела підставляє чашу. І лише коли жінка, що зрадила мене, повинна виплеснути чашу мені в очі, я кричу. Але я знову звільнюся і знову прийду з багатьма дарами на допомогу багатостраждальному людству. А до тих пір я можу лише дивитися на болісно тонку решітку її пальців на дні цієї чаші і кричати, коли вона її прибирає.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.